Дякую захисникам. Дякую захисникам.
Дякую захисникам.
Дякую захисникам.
Дякую захисникам і захисницям.
Дякую захисникам.
Захисники, я вам дякую.
Дякую захисникам і захисницям.
Дякую захисникам.
Дякую захисникам. Дякую захисникам.
Дякую захисникам.
Дякую захисникам.
Дякуємо захисникам.
Дякую захисникам України.
Дякую захисникам.
Дякую захисникам.
Дякую захисникам.
Дякую захисникам. Дякую захисникам.
Щиро вдячна нашим захисникам. Хай береже вас Господь.
Дякую захисникам.
Я дуже дякую нам, нашим воїнам України за те, що вони нас оберігають, захищають та дають нам спокій уночі, днем та роблять наше життя вільним.